шостого грудня, у День Збройних сил України, в Києво-Печерській лаврі відбувся перший військовий молитовний сніданок. Це свято не лише про дату в календарі, а й про мужність, відвагу та безмежну любов до батьківщини. Ми вшановуємо захисників, які щодня оберігають мир ціною власного життя.
Господи, підкріпи їхній дух.
Старший єпископ об'єднання ХЄЦУ Андрій Тищенко взяв участь у першому військовому молитовному сніданку, який об'єднав предстоятелів церков, військових капеланів, захисників і захисниць України, а також делегацією із США. Серед присутніх були президент України, заступник керівника Офісу Президента, головнокомандувач Зе Се У та голова Національної гвардії.
Я хочу подякувати вам, вам за молитви, за Україну та українців, за а, наших людей. Особливо вдячний нашим капеланам, тим, хто з хлопцями на першій лінії. Вдячний всім, хто старається збільшити а, українське капеланство. І я закликаю всі конфесії вести цю роботу, яка дуже важлива.
Цей день став символом єдності, вдячності тим, хто охороняє нашу свободу, і віри в те, що з Божою допомогою ми подолаємо всі випробування.